Прибирання снігу, як у Чернівцях чистять тротуари, парки та сквери. Румунські аграрії 3 дні поспіль частково блокують кордон з Україною. Здобути безкоштовно ще одну освіту, кому служба зайнятості пропонує послугу «Ваучер». Буковина у жалобі. У понеділок, 15 січня, попрощались із захисником, який поклав життя за волю України. Солдату Мирославу Циганчуку останню шану віддали у Чернівцях на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Румунські аграрії 3 дні поспіль частково блокують кордон з Україною.
Протести на румунсько-українському кордоні розпочалися у суботу, 13 січня. За інформацією румунської прикордонної поліції, рух вантажівок перекривають у напрямку пункту пропуску Сірет.
Там, наскільки нам відомо, значить, аграрії, фермери за допомогою великої сільськогосподарської техніки там перекривали частково рух, але тільки для вантажних автомобілів. Для великих вантажних, ну, мається на увазі фури, да, так звані. Я відповідаю за напрямок охорони кордону, скажімо так, да, Державна прикордонна служба, я не знаю офіційних вимог, немає у нас інформації.
Протестувальники також блокують дороги Бухареста і в'їзди до інших великих румунських міст. У суботу, 13 січня, страйк тривав орієнтовно з 15 до 22 години. 14 січня ситуація повторилася.
На тому ж самому напрямку, ну, я так підозрюю, що тими ж самими людьми, да, було здійснено блокування часткове. І навіть був певний період, але недовгий, коли заблоковано було повністю. Тобто не йшов, не їхав ніхто, ні звідси, ні звідти, ні на в'їзд, ні на виїзд. От. Але потім, наскільки нам відомо, опять же, від наших румунських колег, що там місцеві органи правопорядка, скажімо так, попрацювали, і в 23-й годині це блокування припинилося.
Сьогодні, 15 січня, орієнтовно з 14 години страйк поновили. Цього разу протестувальники заблокували не лише пункт пропуску Сірет, а також КПП «Віковол-де-Сус», що навпроти українського Красноїльська.
Скажімо так, що мені відомо, на момент початку першого блокування частково в Єчерзі було близько там 800 автомобілів, 820, якщо не помиляюсь. Наразі там в Єчерзі на Порубному на виїзд перебуває близько 600.
Автомобілів великих вантажних транспортних засобів. Що стосується автобусів, у них теж, як ви знаєте, є черга, там її фактично немає, там до 5 одиниць може бути в черзі на виїзд.
Зі сторони Румунії черг з вантажних автівок немає. Натомість інші види транспорту, а також пішоходи в обох пунктах пропуску оформлюються у звичному режимі, як на в'їзд, так і виїзд з України, зазначають прикордонники. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
По гриби лише з дозволом. До закону про прикордонний режим внесено зміни. Відколи вони діють та чи допоможе це у боротьбі з ухилянтами?
Для перебування у прикордонній смузі відтепер необхідно мати дозвіл Держприкордонслужби. Зміни стосуються 5-кілометрової зони від лінії державного кордону.
Ці обмеження стосуються всіх населених пунктів трьох районів, які прилягають безпосередньо до державного кордону, так звані в прикордонні смугу.
На Буковині видачу дозволів на перебування та проведення робіт у прикордонній смузі планують розпочати видавати наприкінці лютого, початку березня 2024 року. Вони будуть безкоштовні. Документ можна оформити у Чернівецькому прикордонному загоні. Звернення розглядатимуть протягом 10 робочих днів.
Тобто вимоги до звернення залишаються ті самі: дата, адреса зворотня, особа, яка звертається, і відповідний підпис, або живий, або електронний цифровий підпис. Якщо звертається в інтересах особи довіритель, має бути повноваження, підтвердження відповідна довіреність. І, відповідно, органи місцевого самоврядування теж повинні давати допомогу, тому що це робота загальна, стосується всіх. Уже перед даним брифінгом було проведено на місцях робочі зустрічі з усіма представниками ОТГ, керівниками ОТГ, які стосуються прикордоння. Тобто на місцях вже доведено до керівників ОТГ і робота вже проводиться.
Мешканці прикордонних населених пунктів 5-кілометрової зони отримують дозвіл безстроково. Проте, якщо особа не проживає за місцем прописки понад 90 днів, її документ анулюють. Решті осіб та підприємств дозвіл видаватимуть строком на один рік. Відмови стосуватимуться певних категорій громадян.
Якщо при зверненні подано завідомо неправдиві відомості або підроблені документи, якщо особа протягом одного року до дня подання заяви, наголошую, притягувалась до відповідальності за порушення законодавства з прикордонних питань. Якщо особі заборонено в'їзд в Україну чи іноземця або особи без громадянства, відсутні законні підстави для перебування в Україні.
Дозволи не потрібні особам, які в'їжджають у прикордонну смугу з метою перетину державного кордону. Разом з тим, у прикордонній службі додають, зміни допоможуть боротися з ухилянтами. У 2023-му, за словами охоронців кордону, ухилянтів стало вдвічі більше.
Якщо брати 22-й рік, перші 2 місяці відкидаємо, да? 10 місяців 22-го року це Десь порядка трошки більше 1600 порушників, в тому числі і ті, хто в пунктах пропуску порушив, не тільки на зеленому кордоні. Протягом 2023 року ця цифра близько 3000. Зараз те, що так активно працюють, у нас починають працювати разом з нами працівники ТЦК в пунктах пропуску, я думаю, що ви всі це знаєте. Вот. Ну, це рішення спільне, не тільки наше прикордонників.
Олена Крічко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Прибирання снігу, як у Чернівцях чистять тротуари, парки та сквери.
Ну, в центрі прибрано, а от за центром не дуже, більше каша. І дуже важко йти. От я проживаю на Калічанці, і там, ну, дуже складно йти. Спускаєшся з Божанка, і там уже складно.
То, що не встигли, але таке, людина прибирає, це люба з нас, а ззаді мете, то того й не встигли. А так, взагалі, то, якщо ми ходимо нормально, значить і нормально ну, зробили порядок.
Залучають і самих, скажімо так, городян, щоб вони щось допомогли. Отже, ми будемо вважати, що це вдало, хоч, звичайно, центр, а далі, поза центром, то вже хай будуть знати ті люди, які живуть трошки далі від центру. Чуть далі, це 28 червня, там теж треба трошки уважніше. А якщо Роша, я ж взагалі там рідко буваю, то, очевидно, там все на людей покладено.
На мою думку, досить добре прибирають. Чисто, ну і приємно прогулюватися вулицями міста.
Комунальне підприємство «Містосервіс» прибирає частину території Чернівців.
Було задіяно 3 одиниці техніки різної ширини роботи на тротуарах від 80 см до 1,40 м. В залежності від покриття, від ширини тротуарів, відповідно, використовували там техніку. Для ручної праці і чистки було задіяно 34 двірника, чи прибиральники територій. Почали працювати ще з вечора. Один раз в середньому це десь 90 кілометрів тротуарів нам вдавалося почистити за один день 3 одиницями техніки.
Під час негоди та снігопадів у тресті зеленого господарства, який відповідає за прибирання парків та скверів, задіяна бригада швидкого реагування.
Бригади працювали з 6 ранку. Було задіяно 65 людей, 6 одиниць техніки, з якої це було і 2 трактори з відвалом, і самоскид, і 3 машини для вивозу снігу. Бригади працюють 5 днів. І є оці бригади швидкого реагування, які працюють на вихідних в разі, якщо створюються такі от ситуації, коли випадає сніг на вихідні.
Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Здобути безкоштовно ще одну освіту. Кому служба зайнятості пропонує послугу ваучер.
У 2023 році в Глибоцькій територіальній громаді 41 людина скористалася послугою ваучер від Чернівецького обласного центру зайнятості. Це можливість безкоштовно опанувати нову професію. Цією послугою можуть скористатися люди віком старше 45 років, у яких страховий стаж не менше 15 років, а також вимушені переселенці та учасники бойових дій. 23 людей, які скористалися послугою ваучер, працюють у Глибоцькому професійному ліцеї. Василь Тіміш 42 роки працював будівельником. У 2023 році скористався ваучерною програмою і опанував професію тракториста-машиніста. Згодом почав викладати цю справу у Глибоцькому професійному ліцеї.
У мене роботи вже не було, і мені до пенсії лишилося рік. І благодаря, дякую директору нашому Миколу Васильовичу Макаревичу, запропонував мені групу. Будь ласка, я согласився. Якраз проводимо навчання по слюсарній роботі, тому що вони мають отримати слюсар-ремонтник другого розряду. А слюсар, ви знаєте, це така спеціальність, зараз дуже багато у нас техніки, дуже багато станцій технічного обслуговування, де такі спеціалісти хороші потрібні.
Одарка Добрянська працює вчителькою математики у Глибоцькому професійному ліцеї. Нещодавно опанувала нову професію кухаря.
Я думаю, що відкрити якусь кондитерську справу додатково, займатися ще невеличка є бізнес-ідея. Можливо, отримати грант від служби зайнятості і в подальшому займатися своєю справою.
Реформа професійної технічної освіти передбачає підготовку людей середнього віку.
Цього року навчального 32 людей пройшли навчання за ваучерами для осіб віком 45 років та вище. Вони мали змогу пройти перенавчання, здобути нові професії. Зокрема, двоє таких осіб залишилися працювати в нашому закладі, тому що здобута робітнича професія поряд з попередньою освітою дозволяє якісно виконувати свою роботу і здійснювати професійне навчання.
У Глибоцькій територіальній громаді послугою ваучер скористалися дві вимушені переселенки.
Одна особа виявила бажання навчатися дошкільна освіта Чернівецький наш національний університет імені Федьковича, а інша в Українському національному університеті міста Харкова залізничний транспорт.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Суперліга «Дмарт» Чернівецька Буковинка перемогла Вінницький Добродій.
Чернівецька Буковинка зіграла з вінницьким волейбольним клубом «Добродій медуніверситет ШВСМ» у рамках шостого туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги «ДМАРТ». Чернівецька команда перемогла з рахунком 3-0. За підсумками матчу Буковинка закріпилась на третьому місці у турнірній таблиці чемпіонату. У сьомому турі команда зіграє зі спортивним клубом «Балта» 19 січня та Дніпровською «Атлантою» 20-го.